Ви помічали, що жінка може захопитися чоловіком, а через кілька тижнів втратити будь-який інтерес? Це не тому, що вона примхлива. Причина набагато глибша. Жінка втрачає інтерес тоді, коли між словами і діями чоловіка з'являється розрив. Спочатку він обіцяє, говорить красиво, будує образ надійного, а в реальності не підтверджує вчинками. Вона це зчитує дуже швидко, і тоді мозок автоматично каже: тут немає стабільності, це небезпечно. Інша причина – коли чоловік емоційно закритий, наче він є поруч, але вона не відчуває справжнього контакту. Жінка не може довго вкладати енергію у стіну, яка не відкривається у відповідь. Тому не йдеться про те, що жінки капризні, йдеться про природний механізм відсікати там, де немає правди, дії і живого контакту.